В жовтому комплекті. Скорочено будемо говорити КНУБА. А простріл Бенедикт ледве зараз Расова. Расова зараз відпускає суперницю, адже арбітри вже підказували. Правила не порушувати. Удар по воротах перед собою Лілія. Лілія зараз добиває Юзенка. Забиває. Десь втома, можливо, дається в знаки команді. Дніпро, удар по ворота. Вероніка Кириченко. Хоче прям Руслану Дячук. Пішов вже відлік з боку Олега Парасоньки. Удар Квач. Вероніка Кириченка, але Руслана не вбачає порушення. Кириченко. Кириченко під праву, Кириченко під ліву. Удари хороший. Оба. Дніпро розіграє Бенедикт на підбирання. Бенедикт. Зараз одну шиню пройшла Бенедикт. Ближній кут. Юрасова. Юрасова обігралася із голкіпером, але не захотіла вімкнутися, бо треба підніматися. Жодного порушення правил він не вбачає, а Пушенко. А Пушенко удар по воротах Пушенко. А другий тайм розпочинається забитим м'ячем, яка вона може собі дозволити. Може дозволити команда Дніпро зачекати, а поки суперники будуть підбігати. Маргара Квач забирає Руслана Дячок. М'яч до воріт. Можна зіграти ліворуч. Дячок, удар, Пушенко перед собою. По воротах Біла спробувала.
Зліва ноги Пушенко. Пушенко забрав м'яч до руки. Пушенко відразу на Квач. Квач, хороший удар. Соло. Може втікти від захисниць, але для цього треба вийти на оперативний простір. Багато боротьби Юзвенко. Удар за дублем. На зустрічі Марія Бенедіак. Марія Бенедіак, така пауза, на яку погоджується і команда Дніпро. Удар. Зрізає. Юрасова, Юрасова, ударна позиція. Маргарита Юрасова заблокували. Удар Квачі, Лілія Юзвенко, Дячук, скорочує куток. Зараз удар у поворотах Марина Пушенко, Дячук одного разу вона вже сьогодні поцілила і хороший удар. Удар, але в третьому таймі для Руслани Дячук відправити м'яч у сітку Марини Пушенко. Дячук зараз нижче значно пробиває. Атенка Крохмальна всі. Зараз потрібно працювати у відборі. Солдатенко, вихід на побачення з Пушенко. Але збирає під ліву. Але добігає в захист захисниці Київського національного університету. Солдатенко довго готується атаку і забиває. Так і вимучили цей забитий м'яч. Так змог. Не поспішай, не поспішай Юрасова, яка віддає назад на Руслану Дячук. Рука не взяло м'яч Дячук, але вона також невдало передачу в центральну зону. А вона рятує команду від пропущеного. Зараз доведеться проти Юзвенко спрацювати Дячук. Провести на піску дівчатам. Маргарита до останньої навіть в підкоті. Зараз Руслана. Добивання не буде, але на підбиранні Маргарити Юрасова. Маргарита Юрасова, удар заблокований. Знову у нас м'ячем. Добивання. Пушенко вже відігран.